От, дивіться уважно, зараз покажу вам, за що мене у Львові хотіли вбити. От дивіться уважно.
Дайте мені бутерброд з куркою і морозиво без нічого. Тут.
От сказала, нас не можна знімати. Це я у Львові був. І я ще одну відеозйомку зробив. І от за те, що я зняв оці кадри на свій галімий сраний мобільний телефон, на мене у Львові в 4-й годині ночі напали троє і хотіли мене вбити за те, що я якусь хуйню зняв на телефон. Просто вбити людину за те, що ти щось там сфоткав на телефон. Це не Служба безпеки України, це там не якийсь там секретний об'єкт, це просто якась там срана забігайлівка у Львові. І просто взяти от людину і закопати до смерті нахуй, вночі, блядь. За оцю срану забігайлівку. Оце і називається Україна і Львів. І от оце от то, що вони придумали. От.